Шановні керівники, раді представити вашій увазі нашу власну програмну розробку Rost in Communication або Rost IC. Даний інструмент дозволить вам скоротити витрату часу на комунікацію з відділом кадрів у таких питаннях, як організація робочого часу та часу відпочинку ваших працівників. Звертаємо вашу увагу, що відтепер всі запити з кадрових питань необхідно формувати та надсилати через програму Rost IC, в якій весь контроль відбувається в режимі онлайн та не використовувати для цього пошту. А тепер ми коротко знайомимо вас з програмою Rost IC. Перш за все необхідно відкрити посилання, яке ви бачите на екрані, та ввести логін та пароль. Перед вами відкривається головна сторінка та меню програми. Тут ми бачимо наступну інформацію: основне меню, загальний чат, інформаційні блоки, календар та іншу корисну інформацію. Коротко про основне меню. Тут ми бачимо наступні розділи: відрядження, відпустка, лікарняний, довідки, робота в нічний час, звільнення, кадрове переміщення та шаблони документів тощо. До речі, для зручності програма адаптується та підлаштовується під пристрій, який ви використовуєте при роботі з Rost IC, наприклад, під планшет або телефон. Тому на мобільних пристроях меню розташовується на сторінці в правому верхньому кутку. Зверху знаходиться загальний чат, який дає можливість працівникам надсилати свої питання у відділ кадрів. Всі надіслані повідомлення також будете бачити ви. В даному інформаційному блоці є контакти працівників нашої компанії, які зможуть відповісти на всі ваші питання. Додатково для вас розроблено календар, в якому відмічені всі вихідні, святкові та неробочі дні. При наведенні на дату з'являється довідкова інформація. А тепер перейдемо до практики та продемонструємо вам алгоритм погодження запитів від працівників. Працівник створює запит, який з'являється у вас на сторінці для погодження. Ось такий вигляд має запит. А ось такий позначка в меню про нові запити та їх кількість. Ви переглядаєте його. Якщо є коментарі, за необхідності їх потрібно переглянути або доповнити своїми відповідями. Якщо ви погоджуєтесь з запитом, необхідно натиснути кнопку «Направити у відділ кадрів». В цей час запит потрапляє до відділу кадрів. Якщо ви не погоджуєтесь з запитом, натискаєте кнопку «Відхилити» та прописуєте в коментарях причини відмови. В цьому випадку працівник може подати новий запит згідно ваших коментарів. Зверніть увагу, відділ кадрів отримує інформацію лише після того, як ви підтвердите запит в Rost IC. Непідтверджені запити в роботу не приймаються та відповідно не передаються до бухгалтерії. До речі, ви самостійно можете створювати запити на відрядження та кадрове переміщення працівників, навіть якщо це більше, ніж одна людина. Для цього створена функція масового додавання і виглядає вона ось так.
Для зручності та оперативності реагування інформація по всім новим запитам буде надходити вам в електронну пошту, але підтвердити та погодити ви їх можете лише в програмі. Також нагадування про нові запити будуть відображатися при заходженні в програму ось у цьому місці. До таких запитів, як відпустка, робота в нічний час, кадрове переміщення, звільнення та лікарняний, працівникам обов'язково потрібно вкладати власноруч написані заяви або інші необхідні сканкопії документів, з якими ви можете ознайомитися. В кожному розділі для цього є кнопка «Додати файл». На прикладі відрядження покажемо, як легко та швидко можна подати запит. Обираємо в меню закладку «Відрядження». Натискаємо на позначку «Додати». Зверніть увагу, що в кожному розділі в інформаційній панелі знаходиться важлива інформація щодо правильного оформлення та нормативного регулювання запитів. На мобільних пристроях вона розміщена відразу під формою запиту. Обираємо дати відправлення та повернення. Обираємо місто, з якого відправляєтесь, та місто, до якого прибуваєте. Якщо за час відрядження відвідуєте кілька міст, опишіть це в графі «Інше місто». Обираємо мету відрядження. Якщо не знаходите мету у списку, оберіть «Інше» та впишіть необхідну мету. Обираємо вид транспорту. Обираємо статус «Направлено у відділ кадрів». Натискаємо «Зберегти» і запит в цей момент направляється у відділ кадрів. Ось таким чином виглядає ваш запит після його збереження. Всі статуси запитів відмічаються в цьому полі і можуть бути: направлено запит, зелений – це колір запитів для вас, відправлено у відділ кадрів – жовтий колір, підтверджено – синій, відхилено – червоний. Статуси «Відправлено наказ» та «Отримано документи» розроблені лише для відділу кадрів. Для зручності в програмі є можливість обирати необхідні запити завдяки ось цим фільтрам. Якщо відділ кадрів відхилив запит, ви можете знайти причину відмови у коментарях та проконтролювати подання працівником нового запиту з урахуванням отриманих коментарів. Повернемось до меню. Для зручності в програму внесені основні шаблони документів. Їх можна знайти в розділі «Шаблони документів» та скачати в цьому полі, або в розділі, в якому формується сам запит під інформаційним блоком. У разі виникнення будь-яких запитань завжди можна звернутися за допомогою по вказаним контактам на головній сторінці. Наразі у нас все. Дякуємо за увагу!